Росіяни вирішили кинутися на штурм Херсона, зібрали судна, солдатів та техніку. Висунулася справжня бойова навала. Але все швидко замість висадки бортів почали вибухати просто посеред Дніпра. Детонація, вогонь, уламки в повітрі. Техніка і особовий склад летіли в воду, масово тонули, не встигнувши навіть ступити на берег. З'явилися кадри, яких видно, як окупанти висунулися на штурм Херсону та правого берегу. Але стався конфуз. Один із десантних суден зе ес ер еф протаранив інший. Внаслідок чого серед окупантів почалася паніка. Частина рашистів почала падати у воду, наче нізвідки з'явилися вибухи. У спробі відступити деякі військові ер еф продовжили таранити тих, хто відступити не збирався. Виник ризик втопити техніку та особовий склад, що, схоже, власне і сталося. Паралельно українські захисники знищили судно Чорноморського флоту ер еф з десантом, що рухалися вздовж Херсонщини. Ворожі борти були спалені і догоріли на березі після влучного удару. Про успішну операцію повідомив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа у Фейсбук. Знищено борти Чорноморського флоту з десантом вздовж західного узбережжя Херсонщини, зазначив Неїжпапа. Також на відео, поширених через соціальні мережі, видно, як український ударний Б П Л А «Байрактар Т В два завдає прицільного удару по суднах ер еф в річковій акваторії. За твердженням В М С України, ціль було знищено. Як зазначили західні оглядачі, це відео стало нагадуванням про можливості, які, як і раніше, зберігаються в українській стороні в боротьбі за панування в прибережних і річкових районах півдня країни. Крім цього, і бійці другого батальйону сорокової окремої бригади берегової оборони зірвали спробу ворога висадитися на Херсоні, розгромивши десант окупантів на суднах за допомогою комбінованого удару, мінометів та дронів. Про це повідомили на сторінці сорокової окремої бригади берегової оборони. Як видно на відео, російські окупанти намагалися закріпитися на березі. Спочатку по них було завдано удару з мінометів. Коли ж загарбники спробували висадитися, їх атакували ударними дронами і скидами. Внаслідок злагодженої роботи ворожий десант було повністю знищено. Ворог намагався висадитися на островах Херсонщини і вважають, що проскочить, але бійці другого батальйону сорокової О Б Р Б У бачать кожен метр цієї землі. Йдеться у повідомленні. Та попри шалені втрати окупанти намагаються знову встановити контроль над Херсоном, погрожуючи ключовим під'їзним дорогам своїми дронами та намагаючись розділити місто на дві частини, завдавши удару по важливому мосту. Про це пише видання сі ен ен. У виданні нагадали, що через повітряні удари ер еф було пошкоджено міст між острівним районом Корабел та головним містом. У виданні нагадали, що через повітряні удари ер еф було пошкоджено міст між острівним районом Корабел та головним містом, внаслідок чого приблизно тисяча вісімсот осіб були змушені евакуйовуватися. Це було підготовкою до перших десантних операцій. У сі ен ен підкреслили, що захоплення Херсона та області, які були окуповані в перші дні повномасштабного вторгнення, а потім звільнені українськими військами, залишилися однією з головних цілей російського диктатора Володимира Путіна.
Також поновлення тиску з метою відокремити корабел від решти міста викликало побоювання, що російські загарбники можуть спробувати бомбардувати, а потім висадитися на рівнинній місцевості в найближчі тижні. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, розповів більш детальніше про ситуацію в рашистів на Херсонщині. Тож далі слухаємо.
І з того, що ми зараз бачимо, і принаймні це є верифікована інформація, так, а, насправді зараз більша а, кількість російських ключових угруповань, вони знаходяться а, на сході, а не на півдні. Да? Тобто, і, власне кажучи, це означає, що вести або відкрити, або швидко перекинути так, щоб ми не побачили, супутники не побачили, власне кажучи, якісь угруповання додаткові на південь, там, в Херсонську область а, і так далі, ну, навряд чи у них вийде. Тобто ми, ми маємо це розуміти. Тобто, а, тому я б сказав би так, що а, скоріш за все, скоріш за все, це виглядає так, якщо вони намагаються створити, знаєте, додаткову точку напруги, щоб ми, можливо, а, десь відтягували війська з тих ключових напрямків, які є, там в Сумській області, в Харківській області, на Донеччині, а, відтягували війська на південь, а, грубо кажучи, а, тобто вони розраховують на те, щоб, грубо, щоб а, ми не, не змогли на тих регіонах, в тих, в тих ключових точках, де зараз іде ключова боротьба, власне кажучи, туди перекидати всі ключові ресурси, щоб ми далі продовжували там тримати відповідно військове угруповання на півдні, яке буде готове до всього. Але по факту, якщо так дивитися, так, звісно, гіпотетично ми можемо вважати, що якісь спроби там висадити десант і так далі, ну, потенційно це може бути, але велику кампанію вони навряд чи зараз там можуть провести, тобто, тому що, ще раз підкреслю, ну, принаймні із тих верифікованої інформації, яку ми маємо, а із тої, яку я бачив, а у них ключові зараз сили ув'язані в ін, на інших напрямках, тобто не на півдні, і, знаєте, вони не можуть так, от, тобто це неможливо просто отак е, перетягнути ці сили, е, щоб ми не побачили це через моніторинги, через супутники і так далі.
Тим же часом рух АТЕШ повідомив про чергові проблеми окупантів на Херсонському напрямку. За даними підпілля, командування росіян привело в бойову готовність вісімдесят перший самохідно-артилерійський полк для виконання задач через гострий дефіцит боєприпасів у двадцять шостому та двадцять восьмому мотострілецьких полках. Як зазначає агент руху АТЕШ, така ситуація вказує на логістичну нестабільність та виснаження складних ер еф на Херсонському напрямку. Ба більше, ще одна частина рашистів зазнала значних втрат у спробах штурмів в Херсонській області, втративши свої човни та особовий склад, який масово затонув при спробі висадитися на береги Дніпра нижче Херсона. Зона відповідальності підрозділу знаходиться в районі Гола Пристань, Козачі Табори, де окупанти намагаються просунутися та закріпитися на нових позиціях, але не успішно. Приклад лише одного епізоду – спроба штурму, коли з цілих натовпів військовослужбовців в Ерефії живими лишилися одинадцять, з яких вісім трьохсоті, йдеться в повідомленні АТЕШ. Як зазначають партизани, Командування окупантів просто не здатне налагодити евакуацію розбитих груп, адже колони не мають змоги навіть кудись виїхати, адже їх одразу ж відслідковують і накривають безпілотниками українські військові. Блискуча робота українських еф пі ві-дронів та ефективні засоби радіоелектронної боротьби перетворюють спроби зміцнитися на островах. Як зазначають партизани, командування окупантів просто не здатне налагодити евакуацію розбитих груп, адже колони не мають змоги навіть кудись виїхати, адже їх одразу ж відслідковують і накривають безпілотниками українські військові. Блискуча робота українських еф пі ві-дронів та ефективні засоби радіоелектронної боротьби перетворюють спроби зміцнитися на островах на загибельні авантюри. Такі дії командирів спонукають військових шукати альтернативні шляхи виживання, йдеться в повідомленні теж. І саме тому окупанти продовжують вишукувати способи уникнути відправлення в м'ясні штурми на Херсонщині. Одному з окупаційних підрозділів додумалися влаштувати навмисні пожежі на своїх позиціях для саботування наказів. Про це повідомили агенти військового руху українців і кримських татар, а теж серед військовослужбовців згаданого підрозділу. Вони розповіли, що їхній комбриг знищує особовий склад у промислових масштабах, який прагне до кар'єрного зростання. Агенти руху АТЕШ серед військовослужбовців двісті п'ятої бригади поділилися з нами інформацією про намір особового складу першого батальйону влаштувати навмисні пожежі на своїх позиціях. Причина – спроба достукатися до командування, саботуючи накази. Ці дії не поодинокі випадки, а прямий наслідок хаосу, втоми і деградації дисципліни в підрозділі. Дедалі більше військовослужбовців висловлюють невдоволення методом роботи комбрига Едуарда Шендури, який не шкодує особовий склад, кидаючи людей на м'ясні штурми, думаючи лише про власну вигоду і перспективи кар'єрного зростання, зазначено у повідомленні. При цьому агенти встановили, що нинішня ситуація у двісті п'ятій бригаді далеко не нова. В АТЕШ зауважили, що історія з комбригом Скіфом, який чинив жахливі речі з особовим складом, а потім отримав підвищення в Генштабі, досі свіжа в пам'яті. Виснаженість, апатія, відсутність реакції на системні проблеми лише погіршують ситуацію. АТЕШ продовжує фіксувати і передавати подібну інформацію українським силам. Кожен випадок саботажу – це сигнал. Ворог руйнується, і ми зробимо все, щоб прискорити цей процес, наголосили в Русі. До речі, варто зазначити, що у ве ем ес пояснили значення висадки спецпризначенців ГУР на Тендрівській косі Херсонської області. Дмитро Плетенчук пояснив, що розміщення російських військ на Тендрівській косі на островах є радше присутністю заради присутністю. Таким чином окупанти намагаються обезпечити зовнішній периметр захоплених територій. Однак отримувати цю ділянку росіянам надзвичайно складно. Щойно вони продовжать ротацію або завозять провізію та боєприпаси, українські сили одразу завдають ударів по них. Захисники знищують катери, особовий склад і матеріально-технічні засоби ворога. Це здебільшого про периметр безпеки навколо окупованих територій Херсонщини та Криму. Мати в себе під боком підрозділи наші для них було б неприпустимо, тому вони вимушені там перебувати. Але це традиційне місце сила українського морського спецназу. Фактично більшість навчань і тренувань проводились саме на цих локаціях. Якоюсь мірою це питання принципово, наголосив Плетенчук. Нагадаємо, під час операції ГУР на Тендрівській косі спецпризначенці ліквідували позицію росіян разом із особовим складом, комплексом РЕБ-зон та радіолокаційною станцією «Роса».
Водночас операція пройшла без втрат серед наших захисників. Тож наразі це було все. Якщо вам було цікаво та актуально, з вас підписка та вподобайка. До зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!